Ви пара?
Ми чоловік і жена.
Я вас вітаю. Як ви познайомилися?
Дякую. Як всі сучасні люди на сайтах знайомств.
На просторах інтернету.
Всі кажуть, що то фігня, але можна із десяти тисяч вибрати свою одну єдину.
Коли побачились, перше враження, яке було ваше?
Надо присмотреться.
Ну так, я теж не зрозуміла.
Да.
Не відразу зрозумів.
Не відразу, ні. Ми взагалі ігнорували один одного.
Вона ще думала мене слить.
Да. <laughs>
Да. <laughs> Не вийшло, да.
Да.
Ну так. Ні, я потім трошки придивилась, думаю, класний, класний хлопець.
Да.
Скільки ви разом вже?
Рік.
Рік.
І ви вже зробили пропозицію. Як робили пропозиції?
Да. На мій день народження. Мені було двадцять сім років, двадцять сьомого числа. <laughs>
Дуже неочікувано було, да?
А одружуємось на мій день народження.
Ну да, сьогодні Євгену тридцять років.
Я вас вітаю.
Дякую.
Дуже класно. Скажіть, за що любите одне одного найбільше?
Ну, за щирість, за підтримку.
За все, я не можу щось одне обрати.
Ми як одна команда.
Да, ми як команда, ми все робимо разом, ми разом працюємо.
Тобто.
Як родина, скільки витрачаєте на життя в Києві?
А по-різному. Декілька тисяч доларів.
Так. У вас своя квартира чи оренда?
Зараз буде своя.
Чим ви займаєтесь, ким ви працюєте?
Автомобільний бізнес.
Угу. А ви?
А я майстер в автомобільному бізнесі.
Наскільки дорого сьогодні зіграти весілля? Скажіть, будь ласка.
Ми просто суто сім'єю десять, около десяти, дванадцять людей, так.
дванадцять. десять-дванадцять.
Ну, ви просто прекрасно виглядаєте, у вас чудова сукня. Це український бренд.
Дякую. Це у нас тут, в центрі, на Печерську.
Що побажаєте людям, нашій молоді, яка шукає себе сьогодні?
Ну, хай шукають.
Хай шукає, да.
Да.
Я шукаю.
Треба шукати далі.
Найдуть.
Все буде добре.
Якщо не будуть відвлікатися і будуть шукати, то, звісно ж, знайдуть.